Ну, для мене все почалося в шістнадцятому році, зимою шістнадцятого року. Я вперше потрапив в окрему тактичну групу «Волинь», тоді комбата Тихого. Це була Мар'янка, місто Мар'янка Донецької області. Це постійно було там, але ну, це було періодично. Ми там знаходились на ротації місяць-півтора, потім там два місяці ми знаходились вдома, ну, тому що це до, до, добровольці, тому що потрібно було ще фінансування, попутно ще і родини, і всі інші. Ну, всі життєві проблеми і задачі, вони ж ніде не ділися, їх потрібно було вирішувати. Поза очі всі говорили, що це не потрібно, що це якась вигадана війна, вигадана нами, для того, щоб там, <laughs> щоб там перебували ми, власне, ну, таке, що ніяка Росія не збирається нападати, що це братній народ і таке інше. Що мені могли говорити знайомі, якщо мене не визнавала моя країна? Ну, про що ми говоримо? Статус е, учасника бойових дій добровольці отримали виключно спеціальним законом, здається, прийнятим в дев'ятнадцятому-двадцятому році. Ну, ми, ми ж всі прекрасно розуміли, що це рано, рано чи пізно це станеться. Ну, так, ми не знали там дня, не знали конкретного часу, але внутрішньо ми були переконані, що так буде. Тому що ну, не можуть на цій планеті існувати дві такі країни, як Україна і Росія. Прийняли ми це, ну, був, звичайно, якийсь там, може, і легкий шок перших півдоби, добу, можливо. Погода мерзка була, просто воно все одне на одне накладалося. Напевно, година шоста Саня, македонець, комбат Арею, і каже, слухай, щось відбувається, уточни, ти нічого не чув, нічого не... якісь вибухи. І передзвонив Сашку і кажу, ну так, війна почалася. Ну, все, буквально за, ну, мені почали дзвонити хлопці, буквально вже за дві години вже. Ми вже їхали на Вознесенськ. Ну, пам'ятаю шалені черги в трьох місцях: до заправок, банкоматів і воєнкомату. Це те, що я побачив себе в Доманівці. Це, це реально були шалені черги. Ну, люди були, були ну, розгублені. Ну, так сталося, що ми лишилися в Вознесенському. Ми не дуже то і сперечалися з тим, тому що ми в себе вдома, ми там буквально все знали. А десь, напевно, через тиждень доброї війни, то мені дуже в очі кидалися червоно-чорні прапори на вулиці. На вулицях мого рідного півдня, де, ні, де ніколи їх не було, де ніхто їх не знав. Я для себе зробив висновки, чому так, я зрозумів, чому так. Чому люди всі не, не, без указки зверху, без, без якоїсь команди, без додаткових домовленостей, просто на якомусь, я не знаю, ін, інтуїтивному рівні зрозуміли, що В цій ідеології порятунок, от коли вони вже стояли на межі, ну а ми ж тоді стояли на межі, ми це все розуміємо. І врятуватися країна, нація може тільки в цій ідеології, в цих кольорах боротьби споконвічних української держави. І, і вони почали з'являтися, я розумію, такі саморобні, примітивні, але ну, я думаю, усвідомлення, хто ворог, дійшло, тут пояснювати щось не потрібно. Але патріотом у наш час бути замало. Ну, вже пізно, вже той час прийшов, коли патріоти могли врятувати Україну. Україну можуть врятувати зараз тільки націоналісти, їхні ідеї, їхня рішучість. Совість тобі не дасть робити якесь паскудство для цієї землі, для цього народу. Честь тобі не дасть можливість вести себе як свиня, ображати, зраджувати і брехати. Ну, ми маємо культивувати в суспільстві моду на такі речі. Ну, щоб модно було бути чесним, модно було бути совісним, щоб модно було тримати слово, тим більше чоловіку. Тоді це буде, знаєте, розповзатися по всіх прошарках суспільства, на цьому буде виховуватись молодь, діти. Наступне, ми врешті-решт повинні зрозуміти, що окрім нас ця країна не потрібна нікому. Ну, от я зараз без образ, не європейцям, не американцям, не тим більше росіянам. Єдині, хто зацікавлені в процвітанні і величі цієї землі, це українці. Інших немає. Коли війна, всі звертаються до Бога і солдата, коли війна закінчується, про Бога забувають, солдата зневажають. І я думаю, що ми не унікальні в цьому, є там, воно все так, знаєш, є взлети, є падіння там популярності. Я не думаю, що це нав'язано кимось, я не думаю, що це кимось продукується. Ну, я просто розумію, як це на там психологічному рівні відбувається. Люди, які, ну я зараз буду говорити, да, про чоловічу частину населення, які не пішли на війну, от, і вони бачать там, то як ти приїжджаєш від чи побачать тебе, як ти повернешся з війни, от, там ніби там поздоровкаються з тобою, руку тобі пожмуть. Ну, але вони підсвідомо розуміють, що ти зміг, а вони не змогли. І вже, вже від цього ти поганий. І тобі в очі вони не скажуть нічого, але таким самим, як вони, які сховалися і не пішли, вони ж між собою будуть говорити, ой, де він там був, то зато зараз немерено понтів. Ну, тобто будуть отакі розмови, ці розмови будуть розповзатися по родинах, по... Ті, хто не беруть участь в війні, щоб ти розуміла, вони себе будуть теж захищати. Ну, от зараз всі говорять, там ховаються, тікають, ухилянти, але ж вони будуть себе теж захищати. Вони будуть доводити, що ні, що вони то, теж достойні, і, і, і вони роб, чинили правильно, тоді вони зберегли себе, там, мають шанс на продовження свого, свого конкретного роду. Вони ж не будуть мовчати і казати, да, ми такі нездари, і І сцикуни, все, зневажайте нас, ну так же ж не буде. Ну, Мар'їнка в першу чергу. До, довгий час це була саме Мар'їнка. Коли ми вже починаємо говорити про повномасштабку і батальйон «Арей», ну, першу окрему тактичну групу «Арей», потім батальйон «Арей». Ну, я буду говорити про батальйон, я не буду говорити виключно про себе, тому що специфіка моєї посади, ну, і я не люблю на цьому спекулювати. Все ж таки не постійні окопи, не посадки і не нуль, на відміну від наших пацанів, які там вже два роки сидять безвилазно. То шлях батальйону від Вознесенська як групки удашної маленької, далі через Херсонщину, Орлово, Пригір'я, Велика Мала Олександрівка. Ну, у нас, у нас дуже довгий шлях. Донеччина була, Сумщина була, тобто багато операцій, багато звільнених населених пунктів. На жаль, не без втрат. Багато зроблено роботи, багато пролито крові і поту. Сподіваюсь, не даремно. Для мене унікальність, ну і багато для кого з хлопців, унікальність в тому, що це, здається, перший населений пункт Донецької області, який був звільнений від чотирнадцятого року. Цікава особливість саме Нескучного. Друге те, що це, напевно, був, якщо не перший, то один з найперших населених пунктів, які звільнили, ну, під час контрнаступу. А як ти пам'ятаєш, дуже довго готувалися медійно в першу чергу, що зіграло не на руку нам, скажімо чесно. Оце піврічна медійна підготовка, от контрнаступ, контрнаступ. На, на цьому, до речі, грали і росіяни дуже, дуже добре. Вони накачували в першу чергу. Але коли сам контрнаступ почався, він почався ж, ну, напевно, ні для кого не секрет, не так, як, як, як бачилося, як хотілося, дуже важко, дуже так, з боями і з кров'ю. І коли реально взяли під контроль Нескучне, це, ну, це була радість, це, це було таке шалений адреналін. Ну, це буде не виключно мій, це розповідали мені хлопці, але я сміявся довго і так щиро. Е, як вони, це, здається, було чи під Старомайорськом, чи під Нескучним, коли штурмували посадку, і так по посадці бігли, а хтось під деревом сидів і там дайте закуріть, і всі від нього відмахуються, типу, ну, який штурм, ти що, ідіот, чи що, ну, пробігають, пробігають, а потім ротний наш Динамо вже третій чи четвертий він ішов і до нього теж. Брат, ну дай закуріть. Ну, та ну нема тут, в смислі закуріть, розвертається, <laughs> сидить орк під деревом. Теж в мультику, в принципі, як і ми. Ну, і стріляв сигарети. Що ж, не він не понімав, не, не ми не понімали, що це ворог. Ну, хотів, хотів курити, дали прикурити. То ми, ми, ми з цього сміялися дуже довго. І був випадок, коли <laughs> Воно якось так було. Здається, вже третій день, коли звільнили Нескучне, хлопці на березі знайшли полоненого. Ну, знайшли орка цілого, не трьохсотого, здається, чи може, я не пам'ятаю. Ні, цілого. А біля нього два чи три двісті. Ну, і він відразу ж здався, його привели, той комбат його питає: "Ну, а що таке, що там сидів три дня? Ми ж три дня в селі". Він каже: "Ну, всі убігали, мене оставили з трьохсотими". Ну, вони здвохсотились, потім повмирали. А він коло них він каже: "Ну, понятно, три дня ти сидів, ти чого три дня сидів?" "Ну, сидів, ждал, що вони сказали, що вони со мною вернутся. Меня, они меня заберут". "Так а чого таке з усіма не поплив?" "Плавать не вмію", розплакався. "Я плавать не вмію", так що він сказав: "Учиться плавать". Ну, по-різному, по-різному. Вони ж е, не говорять, вони коли потрапляють в полон, вони виключно відповідають на запитання. Вони ж там не сядуть і не будуть тобі розказувати, ніхто їх, по-перше, слухати не буде. Е, на відсотків вісімдесят це сміття. Це найнижчі прошарки суспільства, так розумію, російського, бухарики, якісь там знедолені, неблагополучні, набралися кредитів. Дуже, я би сказав, взагалі не освічені, або дуже-дуже погано освічені люди, недалекі, які е, дуже часто не виїжджали із своїх там населених пунктів, умовних Мухосранськів, роками, десятиліттями ніколи. І нема про що говорити, в принципі. Я тобі скажу так, проти нас воює Ванька Дурак, це однозначно, але це той Ванька, який, окрім воювати, більше нічого робити не вміє. Ну от насправді, коли ми подивимося всю їхню історію цієї, цієї орди, вони ж вони не можуть будувати, вони не можуть розвивати. Вони не відчувають, я так розумію, на, на генному рівні, що таке гарно, правильно і прекрасно. Але що-що, то воювати орда вміє. А навіть якщо потрапляють ті, які не вміють, то вони їх дуже швидко вчать пострілом в голову. І таке по перехопленням ми теж дуже часто бачимо. Ну, вони їх, вони розстрілюють двох-трьох людей, і всі інші йдуть вперед, як вівці. У них особливого вибору там і немає. Тому воювати вони вміють, будуть. Е, враховуй те, що людина, навіть якщо була недотична до війни, до військової справи, потрапивши на фронт, тут вже спрацьовують інстинкти. Якщо вона хоче вижити, вона вчиться копати, вона слідкує за там противником чи, чи своїм ворогом, вона робить якісь висновки, вона хоче вижити. А на війні, щоб вижити, потрібно вбивати того, хто проти тебе. І вони дуже швидко вчаться. Ну, ну це природні речі.
Рівень ай к'ю, ну от дійсно армію двох, якщо поставити, ну хто там, я тобі вже тільки що пояснив по полоненим. То тут, е, подивися навколо, дуже багато освічених хлопців, людей, які побудували свої бізнеси, які щось в цьому житті добилися і доб'ються, я впевнений, після війни, якщо Бог дасть вижити. Е, інтелектуально, ну, на, на три голови вище, ніж е, вони. Це виключно добровольці. Основна маса, левова частка хлопців – це люди, дотичні до Української добровольчої армії. Так, потім він був легалізований в структурі сто двадцять дев'ятої бригади, але добровольчий дух, побратимство і всі речі, якими ми дуже-дуже-дуже пишаємося і які ми дуже цінуємо, вони лишилися. У нас насправді, ну, розповідати це важко, ну, навіть неможливо. Треба приїхати, відчути і побачити, як між собою спілкуються люди незалежно від звання, від посади в батальйоні, як комбат спілкується з усіма. Це козаччина, де не наказується, а говориться, де не кажуть хлопці, любою ціною ви візьмете мені не скучно, а де говориться, пацани, ну у нас нема другого варіанту, ми мусимо його взяти. Це просто різні слова, але насправді між цими словами величезна прірва. Ну, хто розуміє, той розуміє. <laughs> Я люблю говорити, що батальйон «Арей» – це, напевно, після моєї доньки найуспішніша, найважливіша річ, яку я зробив в своєму житті, до якої, до якої я причетний і дотичний. Це моя гордість. Я думаю, це гордість кожного бійця. Я думаю, сподіваюся, надіюся, що, що, що це гордість і України, і гордість Української добровольчої армії в тому числі. Та, в принципі, щоб попасти в батальйон «Арей», треба мати чоловічу честь. Більше нічого не потрібно. Всьому іншому ми навчимо. Якщо людина з якихось причин ще поки не в війську, хоча це дивно, ми говоримо другий рік війни, повномасштабної, і третій, вірніше, так, і десятий рік взагалі війни. Якщо до цього часу ще чоловік, я зараз буду говорити так, та, ще не з автоматом в руках, не зі зброєю, не захищає свій дім і свою землю, то ну, нехай задумається, нехай полазить в себе в голові. Він має честь взагалі. Якщо він її має, цього достатньо. Можна приходити до нас, ставати нашим побратимом і разом здобудемо і славу, і волю, як кажуть.
Ну, так як ми відносимося вже там до структури Збройних сил, е, людина приходить і обов'язковий вишкіл місячний в навчальному центрі е, чи в навчальних центрах там Збройних сил, обов'язково місячний вишкіл, але після повернення з вишколу буде саме цікавий вишкіл буде тут. Тому що тут е, вони ще будуть проходити навчання набагато важчі і набагато потрібніші. Тому що їх будуть вчити ті, з ким вони будуть воювати вже буквально там за кілька тижнів. Ті, хто будуть вчити їх ціною власних дирок в руках, в грудях і в ногах. І вони їм розкажуть то, що їм в навчальному центрі навряд чи розкажуть. Я думаю, що цей вишкіл внутрішній батальйонний, він навіть довший. Ну, та те, що він потрібніший і вагоміший, це однозначно, він навіть довший буде по часу, ніж звичайний місячний вишкіл. Е, тим, хто сумнівається, чи варто йти в штурмовий батальйон, я сказав би дуже прості слова. Е, так, варто йти саме в штурмовий батальйон. Саме в штурмовий. І тільки в штурмовий. Тому що, ну, вибачте, я не згоден вести позиційну війну ще десять років. Я і так уже в ній приймав участь шість чи більше шести років. Штурмовий, тому що ми, ми маємо штурмувати і маємо звільнити свою землю. Ну, ну скільки ми будемо гратися в це все? А це можуть зробити тільки штурмові батальйони, штурмові бригади, бронетанкові великі з'єднання. <laughs> Ну, ну наша честь наступ, ну інакше не буде. Знову ж таки, це буде виключно моя думка. Я вважаю, що нам найбільше бракує людей. І бракувало з самого початку. Так, мова зараз не, не буде йти про кількість. Е, тому що давай умовно будемо брати прекрасну, можливо, ще кращу зброю, яку нам дадуть наші союзники, там, артилерію, авіацію, танки. Цим всім мають керувати люди. Ну, це можна, цього железяча можна притягнути в Україну там тисячами. Люди, якщо ми ведемо мову про танк, ну, танковий екіпаж потрібно обучити. Гарного спеціаліста з артилерії, який буде попадати, не просто робити бух, треба вчити. Е- льотчика взагалі мови немає. Тому в першу чергу нам потрібні люди. Люди, все інше, я думаю, щось нам дадуть, щось ми купимо, щось ми зробимо, щось ми заберемо у москалів. І, ну, і тільки так. Якщо не буде людей, то це все залізяче не має ніякого сенсу. Абсолютно. Якщо ти хочеш вижити просто як людина, захистити свою дитину, свою дівчину чи дружину, свою родину, ну, ти маєш воювати. Ну, по-іншому не буде. Скільки потрібно?
Особисто моя думка, я думаю, що до фізичної смерті там не до імператора Вови Вражки. Я думаю, до цього моменту. Тому що якщо ми говоримо про якісь раніші терміни, тобто це як? Це перемовинами? Це не наш варіант. Це моментальна смерть української держави, от буквально зараз і, ну, на протязі півроку, від внутрішніх процесів. Якщо ми говоримо про широкомасштабний потужний контрнаступ по всьому фронту, ну, то повертаємося до того питання, що все-таки люди, які його проведуть. Нам потрібна авіація. Це однозначно. От ти знаєш, що зараз найбільше докучає на фронті? Каби. І немає дієвого способу, як з ними боротися. А чому немає? Тому що з ними боротися нереально і неможливо на даний момент. Боротися треба з носієм. Тобто з літаком, який їх пускає. З літаком може боротися літак. Успішно. В ідеалі, якщо цей літак технологічно вищий за той, який пускає ці каби. Це насправді проблема дуже величезна. Ну, насправді ж, я ж думаю, що вже ніхто не, таких ілюзій не має, що Путіну треба багатство України. Там, яке багатство України? Путіну єдине багатство України – це люди. Тому йому потрібні люди, йому потрібні мозги. Тому що все інше він, в принципі, має. До чого готуватись? До перемоги. Перемогу ж теж треба вміти правильно використати, правильно? Докорінно змінити повністю, перебудувати, переналаштувати українську державу і українське суспільство. Не для того, щоб сказати, от ми такі класні, ми винесли урок. В першу чергу для того, щоб більше такої війни не повторилося. Це моя мрія, я не скажу, що це мій план, це моє дике бажання. Фізичне захоплення Збройними силами України міста Москва. Не буду казати, що знищення його, ну, ну це, це, це не потрібно. Це для мене буде повна, як от казати, і беззаговорочна капітуляція. Оце так. Все, що далі мене, мені не цікаво. Ну, навіть, ну, я просто не розумію інакше як. Ну, що інакше? Вони для того прийшли, щоб це зараз два роки повоювати і сказати, добре, у нас не вийшло, ми пішли, забирайте собі назад, там, Донецьк, Луганськ, Крим. Не вірю. Ну, мало хто насправді усвідомлює, усвідомлює, що ця війна – це реальна війна на виживання. Виживання двох держав. Я не буду казати націй, тому що по ту сторону нації немає як такої. Є нація тільки в нас.
Не зовсім ще сформована, але вона є, не будемо це повертатися. То буквально ця війна йде на існування, фізичне існування націй і держав двох на карті світу. Обидві існувати не будуть. Не зможуть, вже не зможуть. Мене ніхто не переконає. Ми дуже багато, от, до речі, ми живемо в цікавий час, взагалі наше покоління, там ми бачили, як руйнуються імперії величезні. Там. Ми розуміємо, що над цим хтось працює, ну, але ж і ми працюємо над тим, щоб рашка ставала слабша і щоб вона врешті-решт зруйнувалася. Я думаю, що насправді це реально. Цементуючий фактор, який зараз у них є, це полудохлий Путін і тваринний страх перед ним і його силовими структурами. Перше, якщо не стає його, починається, я тобі гарантую, починається внутрішня колотнеча, гризня за владу. Хто там і як візьме гору, ну, один Бог знає. От якщо тоді ми не будемо такими ваньками, як вони, і скористаємося цим шансом, і так потужно влупимо, та не в спину, в рило, то, повір мені, ми дійдемо до, не тільки до Москви. Я не маю мрій ніяких. Я від двадцять четвертого числа двадцять другого, да, року почалась повномасштабка. Я не маю мрій. Я мріяв, я раніше дуже багато насправді мріяв, планував, більше мріяв, ніж планував, але й планував. Від того дня я не мрію і не планую нічого. Ну, не тому, що я не хочу, там, чи, ну, воно не мріється. Не мріється, не знаю. Можливо, після перемоги будемо повертатися до життя. Я хочу проїхати і відвідати могилу кожного загиблого нашого пацана. Миколаїв, Одеса, Доманівка, Кривий Ріг дуже багато. Ну, я вважаю, що так правильно. Якщо ми дійдемо до того, заради що, заради чого вони загинули, ми маємо віддати їм хоча б хвилину шани. Ну, бо насправді це ж завдяки їм буде, а не завдяки нам. Перемога буде здобута завдяки тим, хто загине, а не завдяки тим, хто виживе. Так? Ну, люди ж не гинуть, тому що вони хочуть гинути. Вони гинуть, тому що вони воюють. Вони воюють за свою свободу, за неї вони вмирають. І перемога буде виключно завдяки оцим людям, які загинуть. А побудова великої і достойної їхньої пам'яті України буде виключно завданням тих, хто виживе. І дуже хочеться, щоб ми були відповідними.